Вітаю, мене звуть Петренко Катерина, я дружина Тейваза, бійця бригади «Азов», який майже рік пробув в російському полоні і 6 травня був звільнений, і наразі, пройшовши реабілітацію, він повертається в стрій. Після того, як вийшло наше інтерв'ю, дуже багато людей написали мені слова підтримки, подяку за те, що ділюся своєю історією. Насправді я вважаю, що це наш обов'язок. Я маю це розповідати для того, щоб, можливо, комусь це стане підтримкою, можливо, комусь стане в нагоді, для когось стане мотивацією, або будь-який вклад, який я можу зробити, розповівши цю історію, це для мене є добре. Ми з вами не маємо ні фізичного, ні морального права стомлюватися від війни, тому що уявіть собі хоча б на секундочку, якщо стомляться ті, хто стоять зараз на варті нашої з вами свободи. Це закінчиться жахливою трагедією. Тому я вважаю, що це наш обов'язок говорити, розповсюджувати, підтримувати, донатити і ні в якому разі не забувати те, що відбувається зараз. І мені дуже сподобалась фраза «Ми маємо покінчити з цією війною для того, щоб не передавати її нашим дітям».